Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Думаю, що ви здогадалися, сьогодні будемо розмовляти про диких котів. Власне, про орхідею Дикий Кіт, яка є улюбленицею багатьох орхоманів, і кожен має за честь мати цю орхідею в своїй колекції. Орхідея справді невибаглива. Орхідея дуже гарна, дуже такі цікаві у неї такі, знаєте, оксамитові ці плямочки. А головне, що вона квітує, дуже довго квітує. Квіточка тримається по декілька місяців і має властивість стебло дорощувати нові пуп'янки. У виведенні цієї орхідеї було задіяно 20 видів, принаймні так стверджує інтернет. 20 видів, поки таке чудо, така довершеність була створена. Зареєстрований сорт у 2008 році. Його селекціонери привезли на виставку орхідейну, і це надзвичайний фурор створила ця орхідея і стала популярна. Думаю, що у багатьох з вас ця орхідея є. Є і в мене вона, їх є в мене дві. Перша моя орхідея, ось зараз ми до неї наблизимося, ось така. Я її купувала за повну ціну, тому що мої глядачі знають, що я люблю гратися з відквітлими орхідеями, доглядати їх, відтрісати. Це була за повну ціну куплена, причому в морози, у січні я її несла додому, накривала, бігом бігла, щоб вона не змерзла. І від того часу, це вже, здається, так, це вже 3 роки вона в мене. Я нею дуже задоволена. Вона дуже гарно квітне. Щоправда, квітне вона в мене раз в рік. Дехто розказує з орхолюбів, що в нього по 9 місяців квітне, до року десь. У мене нема такого. Я її, правда, не досвічую, вона не отримує штучного світла. Вона в мене стоїть на вікні, вона досить велика, розлога. Ось така, зараз вам покажу. Вона росте у подвійному горщику. Ось такі у неї довгі такі великі листочки. А позаторік у мене з'явилася ще одна красуня.
Теж дикий кіт. Оцього дикого кота я купувала відквітлим. До того ж він був в такому жалюгідному стані, що я, знаєте, навіть дещо засумнівалася, що це дикий кіт, тому що воно вже відквітало, а крім того, пелюстки були настільки знищені тріпсами, що були такі, знаєте, як цигарковий папір, аж світилися. Ну, але ж орхолюби зразу закинуть, треба читати, що написано на горщику. Так, ви знаєте, вона ще й досі росте в цьому горщику, а на горщику написано Pink Flamingo. Хто знає, яка це орхідея, Pink Flamingo – це така гарна, симпатична мультифлорка з невеликими рожевими квіточками. Це мене загнало, як мовиться, в глухий кут. Але ж я це списую на людський фактор. Значить, щось десь колись переплуталося. Що мене ще зацікавило в цій орхідеї, що вона, зараз я наведу камеру, значно менша, ніж стандартний кіт. Вона має менші листочки, але крім того, бачите, розеточка досить невелика, але ж крім того, вона має і невеликі квіточки, а ще ці квіточки такі чимось схожі на метеликів. Бачите, тут є такі невеличкі защипчики, хоча я кажу, що це з претензіями на метелика. І пуп'янки, бутончики. Бачите, як вони відкриваються? Вони не стандартно так собі наповнюються, а ось такі вони з такими відкритими, привідкритими ротиками. І розмір. Якщо ось ця орхідея, це більш-менш стандартний дикий кіт. Ось поміряємо, він має, зараз тут, він має, ну, скажімо так, 8 сантиметрів, не стає декілька міліметрів. То цей кіт, оцей так званий з претензіями на метелика, значно менший, він має 6,5 сантиметрів. В описі до дикого кота дається діапазон від 6 до 9 сантиметрів квіточка може бути. Я знаю, що азійські сорти, крім того, що вони навіть Трішки пахнуть, вони ще й більші, ці самі по собі квіточки. Голландці менші. А ось отака чудосія у мене квітне. Це її перше, можна вважати, домашнє квітіння на окремому стеблі, тому що вона мені квітла після того, як я її принесла з магазину, я лишила частину стебла, і квіти, можливо, не ставало сили, знаєте, все ж таки вони втомлені, вони ці квіточки виснажені, вони перегодовані різними гормонами. І, знаєте, спочатку заквітло щось таке, ці дві квіточки були такі схожі на ці, а решту пішли якісь такі, знаєте, от часом буває якийсь збій у програмі, і квіточки виходять якісь такі дещо потворні. І щоб орхідею більше не мучити цим квітінням, щоб дати їй можливість наростити хорошу кореневу систему. Ось, до речі, вам покажу, вона подвійному тут горшку, тут досить хороша, треба буде пересадити цієї весни, хороша система коренева. Отже, я зрізала стебло з тими потворними квіточками і дала їй можливість відпочити, наростити листочки і випустити квітонос. Бачите, так що фактично це її перше домашнє квітіння. Ну, ось так. Це відео для того, щоб ви знали, що дикі коти бувають різні, виявляється. Це для мене теж відкриття. Я знаю, що бувають метеликами, але ж я знаю, що метелики більш такі схожі справді на метеликів, а це якось так, щось між метеликом і звичайною квіточкою. Буду за нею спостерігати, безперечно, вона мені цікава, безперечно, мати двох котів – це приємно, хоча цей класичний по-своєму так само гарний. Ось. Ось такі орхідейні справи. Дякую, що були зі мною на каналі. До нових зустрічей!